Я живу на горищі, у моїй кімнатці капці. Душ, книги, електроплитка, койка, кома, стілець, стіл, крапка, в рамі вікна мертві оси. За вікном нічого цікавого, вагітна недопалком осінь. Небо, ларьок, лавочка. На лавці мужик і пляшка. Зайнята мамка, криклива дитина, в ларьок завезли товар. Викинув хтось картину. Є ще трава, зробив бутерброд, немає потреби виходити. Горище моє – карстовий грот для музи поезії побуту. Сіре пальто висить у кутку, поцупив на нудній вечірці. Там всі говорили про зарплатню і про нові машинки. Продюсер сплатив завдаток. Чекає новий сценарій. Щось про війну чи кохання. Я точно не пам'ятаю. Висять над столом мої мізки. Строки давно вже не друзі. Небо заплаканий вбивця. Осінь топить в калюжі. Ляскіт клавіш розбиває смуток, списаний аркуш не дарує щастя, в порожній петлі останній овал очікує на мою шию. Мрію замінить повія, від неї несе шинком. Зім'ятий папір, невипрана постіль, двері, гойдалка, осінь. Сценарій закінчено. Сценарій відправлено, горище не прибране, борги всі задавнені, кишені, рани, футболка, плями, шкарпетки, дірки, дорога, сандалі. Іду якнайдалі від блакитних екранів, де показують, як треба жити, як тебе не любити. Місто, де усім тісно. Коли не чекав, подзвонили. Продюсер втомлений, незадоволений, герой не розвивається, герой не міняється, не бореться, не б'ється, нічого не відбувається, завдатку давно вже немає. Його стратив латентний п'яниця. Лишилися тільки осінь і моє горище. Прокинувся, немає вхідних, тупо усе наснилося. Ніхто мені не дзвонив, нікому я не потрібен був. Заходу сонця полум'я у вікна мої мочиться. Я ж давно на горищі горю разом з тією осінню.